Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браті і сестри, причасник вас прийняттям тіла і крові Христової. Сьогодні у нас неділя, шоста після Пасхи, і ми роздумуємо над тією подією, яка відбулася, коли Христос зцілив народженого сліпим. Минулого разу ми говорили про жінку-самарянку, і Господь, звертаючись до цієї жінки, говорив про джерело, яке Він може дати людині, із якого потечуть ріки води живої. Пам'ятаєте, ми говорили про цю і воду живу, і про це джерело. Тобто Господь дарує нам Слово Боже, своє Слово, і Господь дарує нам Духа Святого. Але е, чи люди бажають слухати Слово Боже? Чи люди люблять Слово Боже? І чи люди готові прийняти Духа Святого від Господа? І от сьогодні ми бачимо приклад, як Господь зцілює народженого сліпим, а поряд стоять люди духовно сліпі. Коли ми просто уявимо собі, як важко жити людині, обмеженій в тих чи інших можливостях, то чи не найважче, одні із таких, одне із найважчих випробувань – це жити сліпим. Тому що будь-яка, будь-який такий недолік є обмеженням, але людина, яка, наприклад, погано чує або зовсім не чує, вона все-таки якось може ще орієнтуватися у цьому світі і якимсь чином е, можливість у неї є трудитися і забезпечувати собі життя, а як бути людині, яка нічого не бачить. Такі люди потребують завжди уваги, вони потребують допомоги від сторонніх. Чи це будуть домашні, рідні, чи це будуть ті, хто поряд люди, сусіди, чи ще хтось. Але ці люди, так, вони якось орієнтуються в цьому світі, але все одно вони потребують уваги. Будь-яка людина з обмеженими можливостями потребує уваги. І милосердя, яке є в нас в самих від природи, тому що ми знаємо, що, як апостол Павло говорив, що є люди, у яких написаний закон Божий на скрижалях серця, на плотяних скрижалях. Тобто в нас закладена від Бога певна доброта і, так би мовити, взаємне ну, милість взаємна одне до одного. І вона від самого початку історії людства вже проявлялася. Тому що є знахідки, от археологи знаходять закам'янілі залишки людей, які жили в дуже давні часи. І там, навіть в тих печерах, серед тих саблезубих тігрів, да, і печерних медведів, знаходяться залишки людей, які явно були з обмеженими можливостями. Без руки, без ноги, сліпі. Як це знають? Зіниці заросли, е- тобто не було ока. Але людина дожила до глибокої старості. Це означає, що ті, хто були поряд, за нею турбувалися і піклувалися. Її кормили. Але вона намагалася, ця людина, теж працювати. І по тому, як у неї там стерті зуби і деякі проблеми з кістками, видно, що ця людина там скребла, як могла, е- шкіру, там одна рука її сліпа. От як? Але ця людина все одно по залишкам видно, що вона працювала, намагалася, і за нею ходили, піклувалися. Тобто одне до одного у людей ця увага і доброта, вона є від природи. Але тут ми бачимо ситуацію, коли е, Господь якби е, втрутився в е, звичайний хід речей і зцілює народженого сліпим. І реакція оточуючих дивовижна. Замість того, щоб зрадіти і прославити Бога, ми бачимо, як починають його допитуватися, хто зцілив, як зцілив. В суботу зробив глей, поклав на, на очі. Ну це ж заборонено законом. Та перед вами чудо Боже. Той, хто народився сліпим, той, хто ніколи не бачив світу. Про що свідчать його батьки, про що свідчить він сам. Йому Господь дає е, зір, як у відповідь дією, діє він у відповідь навіть учням, які питають, хто згрішив, він чи його батьки. Господь каже, ні він, ні його батьки, але щоб явилися діла Божі. Тобто буває таке, що якісь випробування приходять в наше життя для того, щоб з'явилися діла Божі. Це буває, буває, зустрічається. І от ми бачимо це в Євангелії, от в цій сьогоднішній історії. Але замість того, щоб прославити Бога, люди духовно сліпі, духовно сліпі, допитуються, для чого у цього чоловіка, хто його зцілив. Не для того, щоб піти до цієї людини, яка зцілила, і е, віддати шану належну. Бо це явно, ну, мінімум пророк Божий. Хто іще мог такі чудеса творити? Люди старого заповіту, люди закону Мойсея. Вони знали про чудеса пророків? Знали.
І тут таке чудо, вони мали скласти шану мінімум пророку. Вони ще знають, що це Месія. Не знають ще. Але це пророк. Хоча б так, вшануйте його. Ні. Він порушує звичайний порядок, він порушує те, до чого ми звикли, він у нас забере владу, яку ми маємо над людьми. Духовну владу. Що може більше бути духовної влади? Люди готові е, класти своє життя для того, щоб відстояти свободу. От ми бачимо сьогодні, що у нас відбувається в Україні. Як народ стоїть проти загарбників. Але поряд, так само і у іудеїв, до речі. Іудеї були в окупації. І вони постійно бунтували. Вони були готові до, до спротиву римлянам, окупантам. Але поряд є духовна влада. І людина, яка готова протистояти зовнішній владі зайд, які прийшли на їхню землю, на їхню рідну, рідну землю, вони готові захищати свої очаги, свої сім'ї від окупантів, але своїх домашніх окупантів, які управляють їх волею, вони бояться проти них слово сказати. Вони готові жити от в тому своєму звичному стані, хто там у них священник, первосвященник, хто там вчитель, хто там фарисей, хто там ще хтось. Отак ми живемо і не треба нас трогати. Відчепіться від нас. Тут прийшов якийсь пророк і починає все начебто змінювати. Хоча Господь говорить, що я не прийшов змінити, я прийшов наповнити, доповнити, виконати. Тому що це все може бути перекладом слова «ісполнить» церковнослов'янською. Тобто перед нами приклад духовних сліпців, які не здатні прийняти ні Слово Боже, так як воно є в духі і істині, ні Духа Божого. І для них оцей дар води живої, про яку ми говорили минулого разу, він для них закритий. Вони не здатні це побачити. Здатен на це і зцілений. На ньому явилася сила Божа, і він свідчить про неї. Він свідчить про неї, бо говорить всупереч е, звичаям народу, всупереч загальному переконанню, що цей первосвященник, оцей фарисей, оцей вчитель, оцей там старійшина, вони наділені владою, не просто так, вони знають, що робити, вони у нас такі хороші, хороші, хороші. Куди ти лізеш? Він цього всього не боїться. І йде проти народу і каже, що ви на мене допитуєтеся? Ви теж хочете стати його учнями? Якщо так, вони йому говорять, ні-ні-ні-ні. Ти в гріхах народився, в гріхах весь живеш, кого ти будеш вчити?
Чи сьогодні ми не бачимо те саме у нас в Україні? Наскільки ця історія показова? Наскільки сьогодні ми бачимо, як ця історія показує хворобливий стан церкви в Україні? Скільки у нас є ще до сьогоднішнього дня людей, які протистоять е, окупації фізичній, військовій, і готові залишатися в рабстві духовному. Є над чим подумати. Бо коли людина зовні начебто праведна, а внутрішньо е, вже має певну таку ушкодженість своєї, свого духовного життя, то відбуваються речі жахливі з людиною. Коли буквально, буквально ось тільки-тільки попалася мені на е, очі новина, допис. Ну зараз же все в інтернеті. Раніше як було? Раніше ти можеш говорити любу дурницю, але ніхто про неї не знає. Знають про неї десять-двадцять чоловік, які біля тебе, так? Зараз, що б ти не сказав, розноситься по всьому інтернету. По всьому світу, значить. Так? Так. Як кажуть, інтернет все пам'ятає. І от священник, викладач Московської духовної академії, який займався розкопками археологічними в місті Давида, тобто в Святій Землі. Ну, тобто людина з високою е, освітою, тобто мав би мати високий інтелектуальний, високий інтелектуальний розвиток. І от він показує в себе прямо на сторінці фотографію розбитого Бахмута з розбитими дев'ятиповерхівками, з дзвіницею, яка залишилася біля вщент зруйнованого храму, і пише: «Спасибо братикам за подарок». Йому подарували, бачите, Бахмут. Священник, викладач духовної академії. Чому він радіє? Смертям, руйнуванню чого? Не тільки наших життів, але й храмів, які належать Московському патріархату. Тобто ми бачимо, як у людей, які духовно сліпі, неважливо, навіть ти священником називайся, викладай в академії, але духовна сліпота може уразити кого завгодно.
І вона уразить може в якому випадку? Ну, я не можу сказати, що я поставлю всі діагнози, але в першу чергу це коли людина живе якимись е, такими ідеологемами придуманими, навіяними, без критичного аналізу. Тобто людина не, не свободна в своєму, в своїй думці, в своїй вірі. Людина, яка йде за кимось, хтось сказав, я за ним піду. Людина, яка знаходиться в рабстві якихось штампів політичних. Людина, яка втратила бажання бути перед Христом. Оцього живого бажання бути перед Христом немає. Є переконання, що я і так священник, я і так знаю догматику, я і так правильно молюся, я і так приношу правильно жертву. Значить, наша віра правая, наша віра православна, православний значить русский, русский значить православний. Але оцього бажання бути перед Христом нема. Він вже заховався за ці штампи. Те саме може бути і у нас тут, в Україні, з будь-ким. Будь-хто, хто втрачає оце відчуття живого ходіння перед Богом, предстояння перед Богом, він стає вже не Христовим учнем, він стає рабом чогось. Неважливо. Е- політики, ідеології, якихось авторитетів, якихось старців, кого завгодно. Для нього вже головне не Христос. І для нього закрито те джерело води живої, яку Господь може дарувати кожному. Кожному, хто вірний йому. Так у нас якось сьогодні для мене з'єдналася минуле, минулої неділі історія про Самарянку і сьогоднішня про сліпонародженого. Такі роздуми я з вами поділився своїми. Спаси Господи! Всіх ще раз недільним днем, причасників з причастям. Спаси Господи! І е-